Молодіжна дорадча рада зібралась вперше з початку нового навчального року в оновленому складі. Кількість її членів 22. Це лідери шкільного самоврядування та молодіжні активісти зі всіх освітніх закладів громади. Розпочали свої засідання зі звіту роботи за минулий період. Звіт проходив в особливому форматі, неофіційному. Кожен міг висловитись, доповнити, зауважити, заакцентувати на тих напрямках роботи, що виявилися успішними. А це збереження екології, волонтерська робота, національно-патріотичний напрямок тощо. І вже до першого засідання молодіжні активісти встигли напрацювати план заходів, над якими працюватимуть протягом наступного року. Серед них екоакції по збору макулатури, озелененню міста, виготовлення годівничок для птахів, волонтерські заходи в підтримку сил безпеки та оборони, розважальні програми для дітей внутрішньо переміщених осіб та тих, чиї сім'ї потрапили в складні життєві обставини. Міський голова Василь Сидор подякував членам молодіжної ради за активність та запевнив у підтримці усіх починань молоді.
Ваші напрацювання і ваші бачення є надзвичайно важливі для нас. З цієї сторони готові з вами максимально працювати, спілкуватися. Я думаю, в цьому році ми попробуємо відновити молодіжний бюджет для того, щоб ви мали можливість ідеї реалізовувати. Ми бачили попередньо, це було досить, досить цікаво і багато проєктів ми реалізували за рахунок молоді. Крім того, ви знаєте, є багато грантів, багато цікавих проєктів. Сьогодні світ потребує ідей, цікавих ідей, креативних ідей, ідей, які є новизною для будь-кого. І тому ми також сьогодні готові в цьому плані працювати. Ви знаєте, в нас є відділи, є служби, є люди, які працюють і мають можливість сьогодні в цьому плані вам допомагати. Тому будь-які ідеї, якщо вони цікаві, ми їх завжди, завжди з вами реалізовуємо.
Наступним у порядку денному першого засідання молодіжної дорадчої ради стали вибори голови. Виявили готовність взяти участь у виборчих змаганнях дві кандидатки – Діана Грунтківська та Світлана Голянич. Вони представили свої програми. Шляхом таємного голосування більшість голосів здобула Світлана Голянич. Діана Грунтківська, відповідно, виконуватиме обов'язки заступника голови. Василь Сидор також вручив посвідчення новим членам молодіжної ради, а це 15 юнаків та дівчат. Координатор діяльності молодіжної ради Дар'я Гарбарук побажала новому складу ради успішної роботи та висловила впевненість, що згуртованість та активність кожного і кожної стануть запорукою цього успіху.